Dziękuję bardzo za taką propozycję, otwartość. My postaramy się przyjść z czymś, ja bym to nazwał agendą spraw, agendą propozycji. Oksano, czy mogłabyś, czy masz pomysł na to, jakie główne tematy powinny znaleźć się, które powinniśmy wspólnie z A M K U poruszyć, rozwiązać?
Е, ну, найбільша проблема є, як вже говорилось неодноразово, те, що саме поняття закупівельних груп, воно не врегульовано. Е, треба дивитися завжди з точки зору тої конкретної форми, яку вибрали. Якщо, припустимо, ви вибрали за створенням юридичної особи, відповідно, треба вже ставити питання про те, які ризики в такому випадку стоять. Якщо вибрали організаційно-правову форму без створення юридичної особи, знову таки, про ці ризики теж вже говорилося. Піднімати якесь загальне дискусійне питання в сфері того, що немає загальної одної якоїсь певної дискусії. Дискусій є багато, в залежності від того, що ми оберемо. Насправді, в мене тільки є питання стосовно того, як антимонопольний комітет дивиться на створення окремої юридичної особи. По факту, коли особа подає документи на реєстрацію, жодного дозволу антимонопольного комітету не потрібно. Як учасникам оцінити свої ризики, коли вони створюють якусь юридичну особу?
Створення юридичної особи – це у нас за законодавством є концентрація суб'єктів господарювання. Там концентрація суб'єктів господарювання потребує попереднього дозволу тільки у випадку, якщо перевищуються певні вартісні пороги засновників. Ці вартісні пороги, я казав, вони доволі великі. Це е, за основним варіантом, якщо щонайменш у двох засновників в Україні більше активи чи обсяг реалізації понад чотири мільйонів євро і в цілому у світі понад <coughs> тридцять мільйонів євро, або якщо вдвох немає по чотири мільйони євро в Україні, то в одного вісім мільйонів євро в Україні, а в іншого де завгодно в світі аж сто п'ятдесят мільйонів євро. Якщо ці показники, ну реально це оцей перший показник, система трьох показників, тобто якщо вдвох, в жодного з двох засновників вашої юридичної особи немає чотирьох мільйонів євро в Україні і в цілому тридцять мільйонів євро де завгодно, то можете створювати цю юридичну особу без будь-якого ортуху. Якщо перевищуються пороги, незалежно від того, яка буде мета її діяльності, ви звертаєтесь до нас за дозволом. Але там буде оцінюватися, там не буде оцінюватися, чим буде займатися ця юридична особа. Там буде оцінюватися, на яких ринках вона діє, чи відбувається концентрація на цих ринках. А стосовно Діяльності щодо закупівель, це все ж таки більш режим узгоджених дій, це полягає питання, або якщо створюється асоціація, якесь утворення самостійних юридичних осіб, які свою самостійність зберігають, але вони створюють якусь організацію, яка буде координувати їхню діяльність, ось тут ми повинні дивитися. По-перше, звичайно, яка там загальна частка на ринку, а по-друге, які форми координації передбачаються. Тобто, я повторюю, саме по собі створення, ну, перевищуються пороги, ви до нас звертаєтесь, як правило, ми дозволяємо, з дві тисячі десятого року в нас жодної відмови в дозволі на концентрацію не було. Ми дозволяємо створювати, як правило, ну, нема таких створень, щоб вони загрожували монополізації ринку. Щоб внаслідок створення якоїсь юридичної особи відразу створювався монополіст. Такого не було. Але питання в тому, чим далі буде займатися, але це трохи інший режим.
Дякую за відповідь. У мене буде ще.